Відбивається Syndicate, але м'яч виходить далеко. Першим на м'ячеві гравець команди Syndicate, голкіпер більше команди Syndicate підбирає м'яч на Максимчука. Максимчук пробиває з дальньої відстані, але м'яч йде від воріт. Передача на Максимчука. Проти Максимчука виборює м'яч гравець команди і забиває зда... здалека, забиває п'ятий номер. Це передача на Максимчука. Проти Максимчука. Пробиває Мезенцев і вище воріт іде м'яч після його удару. Колесник закидає на Бойка. Микола пробиває і вище воріт пробиває Бойко. Розпочинає атаку, проходить по лівому фланзі. Перед Романом Чупілко. Ліпінський віддає передачу на Колесника. Григорій в центр на Бойка. Бойко пробиває і голкіпер команди Syndicate спокійно справляється. Боротьба, Максимчук виграє. Боротьба, Колесник пробиває повз ворота. Проходить м'яч. Зверху буде виконувати. Простріл. Конозуб пробиває. Підбирання за гравцем команди Syndicate навіс до карного майданчика. Пробиває і стійка рятує зараз команду Брюге. Постріл пробиває. тринадцятий номер команди. Простріл Мезенцев пробиває і повз ворот. Чудово. Ліпінський ледь не закинув до власних воріт. Голкіпер виходив. Ліпінський йде в обіграш і порушує правила. Завірюха отримує жовту картку за порушення правил проти. Підбирає м'яч. Мишеловка прокидає собі на хід і Брагінець порушує правила проти Мишеловки. Жовта картка. Максимчук пробиває Ліпінський. Прекрасний сейв від голкіпера команди Syndicate. Микола йде в обіграш, обіграє, пробиває Бойко рикошетом, м'яч йде до рук голкіпера команди Syndicate.
Відбиваються гравці Брюге. Але атака продовжується. Команда Syndicate. Коваль на Чопілку. І м'яч виходить за межі поля. Відразу кидає голкіпер. Виборюють м'яч Самоляк. Віддає передачу на Ліпінського. Ліпінський відразу на Григорія Колесника. Колесник віддає на Ліпінського. Ліпінський зрівнює рахунок на останній хвилині. Прекрасна контратака від команди Брюге. І виборюють м'яч Самоляк. Віддає передачу на Ліпінського. Ліпінський відразу на Григорія Колесника. Колесник віддає на... І на цьому завершується поєдинок.